Привіт, друзі, мене звати Rostuk, я ласкаво прошу на моє саме новеньке відео, свіженьке. І сьогодні я буду вам показувати, як виглядає мій хмарочос, хто не поняв, це небоскреб. Ну, типу такий великий будинок, такий величезний, та? І зараз ви його побачите. Ну, спершу, щоб ви побачили, ми чекаємо з вами мого друга. Він знімав все зі мною відео, це Vadik_Games. Зараз він скоро буде, коротше. <laughs> Ти що там робиш? Так, от чуть не прилетів.
О, я прилетів.
Ти, ти не там чи прилетів?
Та зато біля входу.
Ти біля входу?
Ну да.
А, нічого собі. Ладно, друзі, сідайте позручніше, беріть напитки, їжу і ми починаємо.
Та.
Так. Да, все, йдемо ти, коротше. От це такий вхід у мене, я того ще не достроїв захист свого.
Чекай. Угу.
І от перший поверх мій, який я построїв.
Ого. Так, доброго дня. Ви охорона Ростика? Йо-моє, у тебе така охорона.
Дивіться, от у мене, коротше, такі ось сідушки є, можна посидіти, почитати там.
О, по, по, е, цей, по, поїсти щось.
Заказ можна прийняти. Да, у барменів можна заказ прийняти.
О, це хто?
Та то адміністрація, ну, типу, ну ти поняв, коротше.
А, я понял. А це?
То бармени.
А, бармен.
Бар.
Бармени.
То може ризик.
Ого, за алмази все.
Дивіться, от у вас ще, коротше, теж є. От, от вам можна столики таке можна замовити, та.
Угу.
Та. Ну, коротше, багато чого тут є. І давайте. Я в кінці вам покажу ще мінус перший поверх, а зараз ми їдемо на дру... на другий, тобто на третій, бо другий в мене ще той, ви бачите, я ще його не доробив.
Угу.
Третій поверх. Що це в нас? Та це ж казино.
Їдальня? О, казино! Ого!
Казино.
Все! Чекайте, чекайте.
Да.
Зараз я тут візьму.
Давайте. Так, давайте. Е, ти що зробив?
Чекай зараз. Я поставив сюди. Так. <clears throat> Ні, я приставлю трошки.
Ти що робиш? Не понял?
Так. Зараз я вам скажу одну шутку прикольну.
Давай, давай, я послухаю. Давай, розказуй.
Зараз чекайте.
Людей тут ще нема, бо ще ніхто не приходив, від ще від тільки мій хмарочос відкрився, та і це ще вони прийдуть. Без сумніву прийдуть.
Так. Як ви, як ви називаєте свого тата? Батько! А як я назвав його? Татусь! <laughs> Ладно, це була не шутка.
Добре.
Зараз чекайте, давайте я вам скажу нормальну шутку.
От що.
Присядьте, присядьте. Ей, пане, присядьте, будь ласка.
Та що я, пане, пане, це я Rostuk.
Послухайте мою шутку. Ну, так і більше.
Давайте я присяду, коротше.
Давай. Ем... Ладно.
Колись мама, е, мама і син ішли собі, і, каз... і син с- е, сказав мамі: "Мама, мама, я хочу казати, я хочу цей піти в туалет. І е, каже, я хочу посвистіти". І прийшов е, цей е, син в третій ночі до тата, бо дуже хотів в туалет піти. І, і син каже татові: "Тато, тато, я хочу посвистіти". Тато каже, тато каже, не можна, зараз ніч. Ну, тато, син каже: "Ну тато, тато, я дуже сильно хочу, ну прям дуже сильно". Тато каже: "Ну добре, посвисти мені легесенько на вушко". Ха-ха-ха-ха-ха-ха.
Дуже смішно, знаєш. Коротше, давайте перейдемо до іншого поверха, бо ми щось тут за з Вадіком той за, заговорились, от я зразу от калат. Опа, і ми вже на іншому поверсі. Давай, йди сюди.
А я поки що піду на четвертий.
Ти куди на четвертий поїхав?
Та добре, зараз приїду до тебе на перший.
Коротше, дивіться, от от адміністрація, типу ресторану, це ресторан, хто не знав. Ти де вообще?
Я?
Ти куди ти пішов? На що тебе ще покликав?
Я по я цей зупинив. А, а ти вже на четвертому? Ну, окей, зараз.
Давай йди сюди. Коротше, це от і ресторан мій, то сидить, хто приймає, коротше, я ще не запрошував нікого, давайте от такі от дверки.
Мене? Мене.
Опа! А тут ресторан вже готовий. От бачите, тут от такі ога.
Так, що ви хочете замовити?
Так, Вадік.
<laughs>
Не шуткуй. От, от, коротше, такі ось стільці сидять прикольні, та.
Опа.
Та. Ти що так було? А.
Що я, я цей, я типу.
А. Ти от, от, коротше, кухня, де повара будуть готувати всяке для наших клієнтів.
Я приймаю.
Ну, хто хоче, можете прийти в мій хмарочос, я буду радий тільки вам.
Я, я, кстати, тоже. Мені буде приємно, що ви прийшли, бо я тут менеджер.
Добре, давайте йдемо на інший поверх.
Ну, е, цей заступник е, цього директора.
Який ти? Так. І тут же починаються номера. Е!
<laughs> Що, куди ви поїхали?
Ти що, сумасшедший чи що? Я на п'ятий дожив. Коротше, все, я за те, все.
Та добре, добре, я просто пошуткував.
Ну, пошуткував. Ти нормально себе веди. Так, от оцей на поверх цей підемо. І то, і то будуть починатись нубські номера, та.
А я в смысле, що?
От вон нуб, нуби будуть жити.
Фу, боже, я тут, я тут сху- не хочу жити.
Та нормально. І са... Ну, ви поняли, давайте я вам румтур більше покажу по всіх номерах. Коротше, тут будуть нубаси жити, да. Да-да-да. Це нубаси будуть. От зараз.
А, це цей нуби. О, тут ще є хата.
Та все, хва.
О, капець, тут є аж тіля.
То прокачаний номер нубський. І що ти хотів?
Ё-моё.
Твій сундучок?
Навіть дві дверки має.
Да, давайте, коротше, знаєте що? Ми їдемо на шостий, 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 та.
Шостий поверх.
На це не професіональний, та. І того будуть жити самі елітні професіонали.
Тобто я. І Рост.
От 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 джакузі для них.
Ой-ой-ой-ой, як жарко.
Та.
Жесть.
От от туалети будуть, хто не знав, та. Добре, так, Вазик, ти, ти такого не роби.
Чекай, зараз я тут трошки цей.
Коротше, вон, йди там. Коротше, друзі, він поки там в туалеті сидить. Що, та, що то за звук, я не понял.
Я не
От, во, короче, вже професіональні номера, тут от мощний комп'ютер є.
Ой, щось, все, я вже накакався.
Та. Та. Ти теж задовбався на словом. От от, короче, в мене той, ну, такий же номер і.
М, О, комп'ютер.
І самий прокачаний професіонал, то можуть професіонал, кстати, сидіти, да. І то саме прокачаний номер просто.
Ну-ка, давай зайдемо.
Во, дивіться.
Ё-моё, Тереку тут все, ё.
Так, тут навіть золоті яблучки лежать, там такий же номер.
М.
Нема смислу показувати, давайте швиденько покажу. Це такий же самий номер, да. Хто не знав. Добре, йдемте на інший поверх, коротше.
Чекай, я нечайно цей поїхав на сьомий, але нечайно нажав.
Та коротше. Не зважайте на нього уваги, коротше. Визиваємо на шостий, коротше, поверх. Угу. Боже, що, що з тобою там теляпає? І тут, знаєте що? Ви зараз поймете.
О, геймерський.
Це зал, спортивний зал. То, то професіонали можуть займатися, да?
О, тут яма.
Ото можна бігати, то гантельки можна взяти, потренуватися. Тут є навіть міні-арена, в якій можна битися.
Давай поб'ємось.
Та все, все, все.
Давай, на, на, на.
І тут от, коротше, не зважайте на нього уваги. То комп'ютерний клуб, та, це комп'ютерний клуб.
Е, Я нормально. Вода, я тут кожного дня працюю.
Да, то навіть є огнетушитель, щоб, якщо буде пожежа.
І всім привіт, друзі, з вами я, я вітаю вас на своєму новесенькому відео.
Все, ходи. Восьмий поверх. Восьмий поверх. Так. Ну, то кінотеатр вже, реально.
М.
От от я пару входів, коротше. От такий от тут кінотеатр класний, да.
Ага.
І тут от теж. От от такі от двері стоять. Ну, да, то.
Прикольно. Ось такі огромні.
Звичайно, ти що думав? Я маленький кінотеатр буду строїти, я що, нубас якийсь, чи що?
Ну, хоча да.
Ну, ви побачите кінотеатри.
Так, де ти є?
Де, де, ніде є.
А.
Дев'ятий поверх, коротше, ти піднімешся сам.
Ай!
Так. Ну і тут от. Той. Поверх віддиху. Тут будуть віддихати люди. Тут є роздівалки.
Тобто я?
А що ти іменно?
Так, тут зараз я придягнуся.
Ні. Та, тут роздівалки. То міні-джакузі таке. Да. Ну це може нагадувати інших ютуберів, такі от хмарочоси, да. Так, от от, коротше, ну, типу, можна попаритись, так. Попаритись.
А, поки що собі поплаваю.
Попаритись. Тут теж є лава. Ну і саме головне, ото, кстати, мусорник можна викинути той. Як його? Мусор. І тут от басейн вообще. Дуже великий басейн, коротше. Да, тут можна віддихнути просто, посиди. Сидиш собі, віддихаєш і можна таку поплавати чуть. Да. Що ти? А ти що?
Я ні, Що? Так, я банці.
Добре, ходимо. Я надію, що вам це, цей поверх мені самому дуже подобається.
Ой.
Кому теж подобається, прожміть лайк, я вас чекаю в своєму хмарочосі. Давай на десятому. Тоже, ну, тоже майже кінець. Ну тут от уже той. Це поліклініка. Поверх лікарня. Це поверх лікарня, тут лікарів ще нема, але я можу вам показати. Тут от поверхи лікарні, коротше, є, та.
М?
Та. Тут от, коротше, всякі уколи, то все, коротше. Ну ви розумієте. Ну, от у саме прокачана палата, хто не знав. Да, якщо комусь стане погано, то можна сюди прийти, положити пацієнта і можна йому цей, виписувати ліки. Тут я ще не построїв е, палату. Ну і самий останній, ну, як останній, ну не останній, ну, небоскреб ж останній. От так. І тут от поверх пастка.
Лабіринт?
І треба пройти його, щоб добратися до самих президентських номерів, та. Так, давайте тако. Ова. Тут я двері потім поставлю. Я вже проходжу паркур, а ти як справа в те.
Так, де ти є? Ага, я вже поняв, як це. Все.
Так. Привіт, привіт. Так, от опа.
Я цей.
Що ти зробив?
Що?
А, ти нічого не ламав, окей. Тут я не. Тут ще той стоять невидимі блоки, що ти не знав.
Да?
Лучше пролути це пастку, щоб ти мені зараз нічого там не поламав, да.
Добре. Все. Далі.
Далі. Ідемо ти, коротше, сюди. Ти заходь просто от сюди. Ти... Привіт. І тут во самі круті номера. Тут от, президентські номера, залазь. Вот. Але я їх ще не строїв, я ще, я ще потім буду достроювати.
Угу.
Тут во самі круті, прокачані номера.
Добре. Угу, зрозуміло, зрозуміло.
Та. Давай, йдемо.
О, тут є ще вихід наверх. Ну і що там?
Угу.
Ммм, і ще один.
Ну та, там теж нічого нема. Ну і саме головне. Іди сюди. Ой, тут ресторан. І тут.
Йо-моє, і твоя голова!
Да, це моя голова. Да.
Дивіться на його голову. Чекай, чекай, стань ось так.
Так, от, от.
Ось як я зараз, якщо стою.
І тут от я прохід. <laughs> Я тут живу, та собі.
Ну-ка, чекай, покажи свою голову. От його голова малесенька.
Да.
І подивися на це. Нічого не замічаєте?
Ага.
Огромезна башка і малесенька.
Так. Угу, так, добре. Зараз, коротше, ми от-от можна віддихати, тут мої руки теж стоять, я думаю, у них теж щось.
Так, пішли по-бистрому цей подивимося.
Ну і то що ресторан, коротше, то я ще потім дострою щось, думаю.
Пішли зараз в підвал подивимося, я цей поки що піду на перший поверх.
От от. Та почекай, почекай. Та чо ти спішиш? Чо ти спішиш? Давай. От, коротше, кухня, і давайте йдемо вже в підвал, коротше. Оба, я тако спригую. Потім я ще вам покажу свої хмарочоси з того. Давайте тако пригайте, ну то нічого. Ну і тут от мій підвал, коротше, я тут ще тут пастки всякі, я От от тюрма, коротше, є, та. Я її теж построю, щоб якісь бандити, якщо прийдуть, вони не нападали на наших той клієнтів.
Я поки що буду об'їдатися просроченою їдою.
Що це не просрочка, це нова їда. Недавно привезли.
А, я думаю, що вона просрочена їда.
Ну і того ще карцер є, якщо там дуже-дуже з пістолетами та всякими, да. То карцер, та. Пароль я нікому не скажу. Та. Пароль я нікому не розкажу.
Бо ще подивляться якісь люди з карцеру.
Все, давай, пока. Ха!
А я з цей
І зараз я вам покажу е, свій хмарочос з. Ну, не з, я вам з внутрішньої сторони показав, зараз я покажу вам той. З такої сторони, дивіться. Давайте я зараз покажу. Так. Дивіться, зараз, коротше. Так, то не зважайте звуки, це просто там щось говорять. Сусіди всяке. Вот, і дивіться. Отак мій хмарочос виглядає. Це дуже класний хмарочос, я над ним дуже. Я десь його пару днів строїв, але це зачотно. Дуже гарно.
Ну, так, прикольно.
Да, дуже прикольно.
Я поки що на твоїй бо- голові пострибаю.
Кому дуже сильно подобається, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал, бо я дуже старався для вас, щоб зняти такий обзорчик невеликий, та. І напевно ми вже будемо на цьому закінчувати. Владік, іди сюди.
Де ти?
І ми цьому будемо закінчувати. Владіку, надіюсь, як, скільки, наскільки ти його оцінюєш?
Десь десять із десяти.
О, молодець, молодець, а я чуть більше п'ятнадцять десяти. Ну, коротше, оціните мій хмарочос в коментарях. Владік, іди сюди біля мене. Сюди йди. І ми будемо закінчувати на фоні мого хмарочоса. Мене звати Rostuk, підписуйтесь на мій канал, надіюся, лайки будуть набиратись, підписка.
І підписуйтесь на мій Rostuk лише цей.
О, силочку, та.
пі- Так, я під своїм відео теж лишу.
Та, надіюсь, що вам дуже сподобалося відео, обзорчик. Приходьте в мій хмарочос, кому хто хоче. Я буду завжди радий всім підписникам, ну і глядачам.
Угу.
Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Я буду лайкати, хто гарні коментарі буде писати. І всім па-па-па-па, па-па-па-па.
Па-па-па-па!